У тисяча вісімсот дев'яносто другому році провідна нью-йоркська газета The Sun публікує статтю, в якій йдеться: жінка, яка так чи інакше змушувала оточуючих, спочатку в маленькому світі свого дитинства, а потім по обидві боки земної кулі, говорити про неї і сперечатися, захищати чи засуджувати її характер та спонукання, битися за її справу або затято протистояти їй, смерть якої викликала такий шквал телеграм між двома континентами, немов спочив якийсь імператор, така жінка має бути і справді видатною особистістю. Ці слова були сказані про Олену Блаватську. восьмого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в віці п'ятдесяти дев'яти років у своєму робочому кабінеті за робочим столом тихо спочила Олена Петрівна Блаватська, геніальна руська жінка, яка заклала основи теософічного руху у світі. Словами важко передати цілісний портрет цієї великої йогіні. Вона була більш ніж окультист, більш ніж мандрівник світом, більш ніж блискуча співрозмовниця та письменниця, яка знається на традиціях та філософії всього світу. Вона була унікальною, гармонійною особистістю, в якій поєднувалися такі таланти, як чудовий музикант, допитливий історик, полум'яний публіцист, відважний мандрівник, художник, філософ та богослов. Вона зразок відданості, сумлінності, вірності та доброти, людина енциклопедичних знань у своїй бурхливій діяльності, яка не зважала ні на вік, ні на здоров'я. Всі без винятку, хто писав про неї, стверджують, що вона мала надзвичайну душевну силу, що підпорядковувала собі все навколишнє. Її довірливість і щирість доходили до розмірів, немислимих для душі, що зібрала таке небувале різноманіття життєвого досвіду, від учениці східних мудреців до не менш неординарного становища вчителя і провісника стародавньої мудрості, яка прагнула об'єднати в загальному окультизмі всі древньоарійські вірування і довести походження всіх релігій від єдиного божественного джерела.
Жити поряд з Ейч Пі Бі, як тепло називали Блаватську ті, хто знали її особисто, означало бути в постійному сусідстві з чудесним, писав її сучасник. Вона зачаровувала і підкоряла всіх, кому пощастило спілкуватися з нею особисто. Силою свого всепроникаючого і безмежного погляду вона творила найнезбагненніші дива, бутони квітів розкривалися у вас на очах, і найвіддаленіші предмети по одному лише її поклику прагнули її рук. Пильний погляд на життя цієї неординарної людини робить очевидний той факт, що підготовка до її окультної роботи почалася ще в дитинстві. Будучи дитиною, вона вже була наділена психічними силами, які розвинулися більш повно в результаті тренування в останні роки її життя. Вона мала здатність долати бар'єр часу і бачити минуле і майбутнє крізь призму форм, що оточувала її. Для неї вся природа здавалася живою з містерією життя в ній самій. Вона чула голоси кожного об'єкта та форми, органічної та неорганічної, і претендувала на свідомість і існування містичних сил, видимих і чутних тільки для неї самої, там, де інші бачили лише порожнечу, також і для предметів, видимих, але не живих, таких як галька, могильний пагорб або шматки фосфоресцируючих колод. Її погляду також були добре доступні обширні сфери внутрішніх світів. Її подорожі навколо світу найбільш надзвичайні, особливо тому, що вона, не переймаючись безпекою як для молодої леді, подорожувала сама. Залишивши Росію ще зовсім юною, Блаватська протягом десяти років подорожувала в дивних та віддалених місцях Центральної Азії, Індії, Південної Америки, Африки та Східної Європи. Хоча в її понад неординарних подорожах можна побачити безцільне переміщення невгамовної леді у пошуках пригод, за більш глибокого погляду вони бачаться постійним рухом вперед до поставленої мети. Під час цих подорожей вона досліджувала вчення різних країн та цивілізацій, збирала знання та традиції стародавніх людей та їх нащадків, все ще існуючих на континентах, які свого часу були частиною втраченої Атлантиди. Блаватська була під захистом свого вчителя з самого дитинства. І як дитина, ясновидець, вона бачила високу і таємничу фігуру індуса в білому тюрбані, завжди одного й того ж самого.
Сталося так, що в Лондоні у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році відбулася її відома зустріч з Махатмою, якого вона негайно впізнала, як направляючого її ангела, під захистом і керівництвом якого вона була все своє життя. Під час зустрічі з ним у Гайд-парку в Лондоні вчитель розповів про роботу, яку їй належить виконати. Олена Петрівна була здатна на неймовірну працю та надлюдське терпіння, особливо коли справа стосувалася служіння ідеї. Її відданість вчителям була героїчна, полум'яна, що ніколи не слабшала, долала всі перешкоди, була вірною до останнього подиху. Як вона сама казала, для мене вже не має значення ніщо, крім мого обов'язку перед вчителями та справою теософії. Їм належить уся моя кров до останньої краплі, їм буде віддано останнє биття мого серця. Неймовірним є й те, що за час короткої життєвої миті всього одного життя вона надала світові так багато окультної мудрості у формі своїх робіт. Описуючи період, коли Блаватська працювала над розкритою Ізідою, полковник Олькот ділиться. Спостерігати за її роботою було рідкісним і ніколи незабутнім досвідом. Ми сиділи напроти один одного за великим столом, і я міг бачити кожен її рух. Її перо літало над сторінкою, та раптом вона завмирала, вдивляючись у простір розсіяним поглядом ясновидця, ніби щось невидиме було перед нею в повітрі. Вона починала копіювати на аркуш те, що бачила. Цитата закінчувалася, її очам повертався нормальний вираз, і вона продовжувала писати, доки знову не завмирала подібним чином. Таємна доктрина, магнум опус її творів, вийшла з друку у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Блаватська характеризує цей труд як синтез науки, філософії та релігії. Ця екстраординарна робота не перестає дивувати учнів і дослідників навіть через століття безмірністю знань і широтою спектра вчень, які були досліджені у ній. Куточок завіси, що ховала таємну мудрість, був піднятий з публікацією цієї монументальної праці. Однак метою таємної доктрини було не стільки навчити чомусь таємничому, скільки привести того, хто прагне до істини вічної, що лежить в основі всіх вчень і не виражається словами тільки тому, що вона вища за будь-які мови.
Цією монументальною працею вона повернула світові раніше втрачене їм цілісне бачення життя, у якому наука, філософія та релігія не окремі візії, а частини єдиного цілого. Вона дала ковток повітря в космічному баченні еволюційних процесів, у яких весь Всесвіт, від одноклітинної інфузорії до зоряних систем, підпорядковані одному закону, що піднімається вище та вище рівнями його вираження та великої досконалості внаслідок дії циклічних процесів. У таємній доктрині Блаватська порівнює лотос або падма, як його називають на санскриті, як із космосом, так і з людиною. Як значимо, що полковник Олькот, президент і співзасновник Теософічного товариства, вирішив назвати День пам'яті Блаватської Днем Білого Лотоса. Містерія життя ейч пі бі подібна до лотоса, що бере свій початок у донних глибинах матеріальності, а своїм стеблом, розтікаючи товщі вод просторових мірностей, розкривається прекрасною квіткою в променях яскравого духовного сонця. Лотос є символом божественного народження, духовної чистоти та досконалості. Ніхто не може сказати про Блаватську краще, ніж її сучасники, однодумці та соратники. Я наведу лише кілька зі спогадів її послідовників, а також тих, хто мав щастя знати цю прекрасну людину особисто. Крістмас Хамфріс так говорить про неї. Що за жінка, незбагненна, оббріхана, зневажена і водночас який блискучий, тонкий розум і яка глибока вченість. Саме втілення щедрості. Жінка пряма в промовах і вчинках, яка нехтувала тією ханжеською балаканиною, яку ми вважаємо гарними манерами, але була завжди напоготові запропонувати істину всім спраглим. Вона ніколи не залишалася байдужою і не була однаковою з усіма. Вона мала безліч друзів, готових віддати за неї своє життя, і ворогів, готових її знищити. Цей ясний погляд блакитних очей читав у душі кожного, хто приходив до неї, навіть того, хто потім її зраджував. Зі своїх мізерних коштів, а жила вона завжди скромно, вона допомагала всім нужденним, навіть якщо знала, що вони мають намір занапастити справу, якій вона служила все своє життя.
Її мова заворажувала, вона ніколи не читала лекцій, але варто було їй заговорити, і ті, хто її слухав, не могли вже думати ні про що інше. Після зустрічі з нею нічого вже не було таким, як раніше. Едмунд Рассел згадує: абсолютно байдужа до пліток, вона ніколи не обтяжувала себе спростуваннями. Якось вона сказала мені: бруд лився на мене так часто і довго, що тепер я навіть не намагаюся відкрити парасольку. Вона жила великою істиною, а її називали обманницею. Вона була надзвичайно щедрою, а її вважали шахрайкою. Будь-яка удаваність викликала в неї огиду, а з неї зробили королеву шахраїв. Вона була сталевим зливком, розпечений докрасна, що уподоблюється до вогню, забувши про свою природу. Для неї, здавалося, не існувало ні особистих потреб, ні насолод. Вільям Кінсленд розповідає: вона робила для нас набагато більше, ніж просто вчила новій системі філософії. Вона поєднувала воєдино ниточки нашого життя, ті, які ведуть до пам'яті минулого і спрямовані в майбутнє, але які ми не спромоглися простежити. Вона показала нам той образ, що ми ткали, показала мету нашої роботи. Вона вчила нас теософії не як релігії, чи філософії, чи переконання, чи припущення, але як живої сили в нашому житті. Вона вчила доктринам, щоб дати можливість людям не ототожнюватись з будь-якими формами доктрин, а досягти обителі вищого Я. Немає давнішої доктрини, ніж доктрина божественного співчуття, доктрина вселенського братерства. Це найвище від всіх доктрин, всіх вірувань, всіх формул. Це суть усіх релігій. Чарльз Джонстон пише про Блаватську. З надзвичайною міццю вона стверджувала душу, з трансцендентною силою вчила реальності духа, живучи та виявляючи енергії безсмертних. Вона мала сміливість жити як безсмертний дух і підкоряти матеріальну природу та змішані сили життя міццю свого безсмертя. І ця переважна сила, а також ясне внутрішнє світло поєднувалося з природою дивовижної доброти, дивовижної ніжності, абсолютного самозабуття та прощення. Ейч Пі Бі була схожа на гірський потік, що витікає з глибокого світлого озера, прихованого за хмарами, що несе багатство захмарних сфер у земні долини.
Бертрам Кітлей згадує: вона вказала нам мерехтливе світло зірки, яке висвітило наш життєвий шлях. Вона навчила тих, хто вмів слухати, як відшукати промені цього світла всередині себе, вказала дорогу, напрям і небезпеку цієї дороги, змусила нас визнати, що тільки той, хто вміє, забуваючи себе любити, знайде ключ до розуміння заплутаного лабіринту життя, бо тільки за цієї умови починає зростати дух і серце людини, і свідомість його здатна наповнюватися мудрістю. Щогодинним прикладом вона запалювала душу того, кого хотіла підняти до високої свідомості обов'язку і самовідданого служіння істини. Однією з її вражаючих рис була дивовижна серцева простота. Вона була в повному розумінні слугою кожної людини, яка щиро шукала її допомоги. Вона хотіла, щоб не розривався ланцюг любові, який зв'язує нас, і щоб ми допомагали іншим, як вона допомагала нам. У своїх спогадах про Блаватську Герберт Барроуз пише: «Єдиний ключ до розуміння цієї незвичайної натури у тому живому прикладі, який вона давала нам своїм самовідданим життям. Це життя навчило нас бачити мету не в особистому блазі, а в служінні світу, у служінні без ремствування до самого кінця». Сама Блаватська говорить про себе: кожен із нас, як шматок вугілля, більш-менш чорний. Проте, мабуть, не знайти шматка вугілля вже настільки брудного і огидного, щоб не було в ньому атомів, які містять у зародку майбутній алмаз. Я дивлюся тільки на ці атоми, не помічаючи та й не бажаючи помічати інші. І оскільки я працюю для інших, а не для себе, то дозволяю собі використовувати ці атоми на спільну справу. Словами Олькотта, ентузіазм Ейч Пі Бі був невгасимим полум'ям, від якого всі теософісти запалили свої світочі. Пам'ять послідовників теософії, позачасової мудрості, яка була знову принесена у світ великим подвижником, дбайливо зберігає світлий образ білого лотоса сучасності Олени Петрівни Блаватської.